Ми зараз перебуваємо на подвір'ї нашої балаклійської типографії, де у підвалі була катівня, де тримали людей у спеціальних клітках, і де я була із своєю донькою, чоловіком і сусідкою. В сусідніх клітках сиділо багато людей, але ми могли, мали змогу бачити лише одного чоловіка, він був закривавлений весь. Інші були від нас закриті перегородками із ящиків, з-під снарядів. Але вони перекрикувались, кричали нам, запитували, хто ми, як там, на волі і так далі. Тобто ми зрозуміли, що там людей багато. А нас сюди привезли в мішках на головах, тримало тут кілька годин. Приміщення було дуже вузьке, можливо було лише сидіти і встати. Їжі, води, нічого нам не давали. Ми були кілька годин, потім нас звідси знову ж у мішках на головах перевели до в'язниці, вже, де ми перебували надалі. Ми три дні практично не їли. От. Там була величезна задуха, і ми не знали, що з нами буде. І там люди перебували, дівчата перебували, яких били, ну, під тортурами добували якісь там зізнання. Перед цим доньку мою викликали на допит. І я дуже переживала і плакала. Величезна нервова напруга під час допиту, оскільки потрібно було триматися, не показати ні страх, ні якось зрадити свою батьківщину. І, і дуже ж хотілося, щоб нас випустили. Я за доньку переживала дуже, тому що вона молода, гарна дівчина, шістнадцять років, і я розуміла, що може її тут чекати. Тому, коли мені вже почали погрожувати тим, що будуть, ну, мою доньку переді мною, ну, підвергати тортурам на моїх очах, я вже не витримала і втратила свідомість. Коли вже я прийшла в себе, побачила, що я лежу в Калюжі води, і наді мною вже медики стоять, нахилилися. І один із них сказав, що в неї предінфарктний стан і треба капати, тому що в неї вже, ну, був один інфаркт, ми її знаємо, нещодавно був. От. І мене на скорій відвезли от сюди, у нашу поліклініку, в, де я перебувала якийсь час. Мене капали, і доньку мою кадирівці потім теж привели туди і наказали нам бути там, нікуди, ніколи, ні, ну, нікуди не уходить, не виходить, і кожного дня слідкували, чи, ну, не пішли ми. Ми з нею спали на одних нарах, їли з однієї тарілки раз в день. Коли її забрали на допит, це був найстрашніший момент, мабуть, всього мого життя взагалі. Я її три дні, от поки вона лежала зі мною, поки ми чекали, от, я їй розповідала, як треба себе поводити на допиті. Я, я розуміла, що я витримаю, а за неї я не була впевнена. Вона дитина ще. Я робила все, щоб дитина не плакала і щоб не боялася. Ми з нею співали, тому що отут от, на полу лежить дівка вся побита, розумієте, дівчина, я маю на увазі, дівчина, вся, ну, в, замучена на, на підлозі. Та, значить, поруч лежить всі ноги побиті, в, ну, вся синя. Третя плакала постійно. Що мені з нею робити, з, з Вікою? Хлопці п'яні, денерівці, ходили на неї дивитися. Вона була в вишиванці, з косою. Господі. Ну, в общем, чудово було. І отож карти зробили. Там була газета російська. Ми, значить, нарвали шматочків. От, і намалювали олівчиком, значить, карти, і сиділи, різали з нею карти. Ой, ну що, дитина, мені ж треба її якось відволікати. У Львові ми перебували три місяці і назад повернулися вже після того, коли Балаклію звільнили, чоловік зробив собі документи, приїхав і нас забрав. Це було четвертого листопада. Коли ми вперше приїхали до Балаклії, у мене було десь два тижні ейфорія. Ейфорія просто.
Я обнімалася з тими, хто тут залишився. Я раділа кожній людині, кожній тварині. Ми ходили з малою, розглядали всі зміни. Дуже люблю своїх дітей, свою роботу. Сумувала за роботою, не вистачало дітей. Може, може хтось не повірить. Але про це говорять багато вчителів, що не вистачає живого спілкування з дітьми. Ну, може, тому я навіть під час окупації займалася роботою. Це по-перше. А по-друге, мені хотілося відволікатися, тому що постійно були обстріли, світла не було, але ноутбук, який нам видали на роботі, дозволяв мені працювати, і не маючи світла. І я навіть сиділа, складала презентації, якими і зараз користуюся, і без світла. І так, ви знаєте, зараз аж страшно читати ці презентації, умовний нахил, якби не було Путіну, всім би, Путіна, всім би було краще. І, ну, тобто всі там цілий такий вірш був збудований, от якби то, якби то, якби не було, нас би не обстрілювали. І оце всі мої переживання в цій презентації, я їх потім її використовувала. І вивезла цей ноутбук із собою до Львову, де працювала.
Після звільнення до Балаклії.